Пане Дмитре, я от хочу вас ще запитати, ми, мабуть, не оминули увагою таку дуже цікаву статтю, яка в The New York Times була, велика, ґрунтовна, яка стосувалася українсько-американських відносин. Я її з задоволенням кілька разів прочитав, хоча це дійсно така, ну, складна стаття, там дуже багато специфічних термінів і, власне, дуже великий проміжок часу описаний. Там взагалі про співпрацю військову, так, передусім було написано, але мені здалося, там було кілька цікавих таких політичних моментів, які, ну, якщо не зараз, то через який час точно будуть мати наслідки для нашої країни. І, зокрема, це стосується того, ну, трагічного періоду, так званого наступу чи контрнаступу, який в двадцять третьому році планувала Україна. І отут ми в цій статті, мабуть, побачили якусь нову інформацію з приводу того, чому ж він не вийшов так, як планувалося. Що ви з приводу цього думаєте?
Мені абсолютно були очевидні речі, що тут втручання було політичного керівництва в військову справу абсолютно згубними і некваліфікована частина цього, так скажемо, цієї ставки Верховного Головнокомандувача, там взагалі майже половина це люди там піджаки, так скажемо, ну ніякого відношення до військової справи не мали, але саме вони з Зеленським приймали доленосні рішення, ну, щодо розпорошення сил. Тобто це на що в першу чергу треба звернути увагу в цьому матеріалі, що з тих дванадцяти бригад, які були підготовлені для того, щоб дійсно прорвати оборону на південному напрямку, в останній момент п'ять бригад було відкликано на Бахмутський цей напрямок. Тобто це, ну, якщо, припустимо, згідно там оперативного мистецтва стратегії, бувають такі відволікаючі маневри, які використовуються для того, щоб розпорошити ворожі сили, так на них не долучаються, як тут було з дванадцяти п'ять бригад. Ну, можна було б одну бригаду, але ж тут відправили на Бахмутський напрямок з дванадцяти п'ять найкраще підготовлених і най, з кращим якраз як найкращою зброєю західною. І це відповідно не дало генералу Залужному відповідно створити оцей необхідний абсолютно для кваліфікованого наступу, якісного наступу, там трьох-чотирьохкратного, п'ятикратного переваги в силах і засобах. Тобто, відповідно, і, і цей, з одного боку, підняли таку високу планку цих очікувань від цього контрнаступу, починаючи з травня місяця, про нього в, в усіх там каналах комунікації Банкової постійно розповідали, а відклали його аж на практично вересень, коли, виявляється, треба було Зеленському похизуватися про наслідки цього наступу з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Тобто це взагалі нагадало якісь сталінські часи, коли тут для того, щоб звільнити Київ до річниці чергової жовтневої так званої революції, кидали сотні тисяч черносвітників, ну, зокрема і членів там моєї родини, які пам'ятають ці страшні часи, да, як там п'ятнадцятирічник навіть там пишуть, що в, в цих <clears throat> історичних досвідках, що коли звільняли лівобережну Україну, то практично поставили під там рушницю всіх чоловіків з шістнадцяти до, до шістдесяти років. Але якраз там мій тесть колишній, він був в п'ятнадцятирічному віці мобілізований, і він мав змити кров'ю той факт, що вони перебували на окупованих територіях, і скільки там сотень, сотні тисяч чорносвітників загинули в водах Дніпра. Тобто і тут теж відкладають час цього контрнаступу аж на вересень місяць, і за цей час той самий генерал Суровікін вже влаштував там чотири, не два, не три, а вже чотири лінії захисних цих споруд. І, відповідно, ми наштовхнулися на такий серйозний спротив на ці мінні поля і, на жаль, втратили найбільш не, не просто підготовлену, найбільш мотивовану частину української армії. Ну і, на жаль, багато ще інших там прикладів того, як втручання людей, які ніякого відношення взагалі не мали до військової справи. Ну, як це Зеленський зіграв в цьому серіалі «Слугу народу» президента, який діяльність якого, нагадаю, призвела, зрештою, до розпаду країни, дезінтеграції країни на двадцять вісім губерній, але в іншому своєму там в серіалі чи фільмі він зіграв Наполеона. І, мабуть, оці лаври найвеличнішого полководця всіх часів і народів, <laughs> народів його спонукали і тут зіграти вже в реальному житті. Ну, хоча ніяких абсолютно підстав для, для нього брати на себе таку відповідальність за сорокамільйонну країну в момент протистояння з найпідступнішим, найжорстокішим, найсуворішим ворогом. Ну, це, як на мене, найбільший такий кривавий експеримент, який здійснила українська громада. Да.
А, а там, до речі, в нас от глядачі задають таке питання, а чого ж тоді генерали, власне, наші, Залужний, Сирський, вони послухалися Зеленського? Я просто хочу уточнити, що в цьому матеріалі зазначено, що у Сирського була своя ідея, і просто Зеленський її як верховний головнокомандувач підтримав. Тобто фактично він зробив так, як, да, як Залужний не хотів.
Нав'язав.
Залужний хотів робити по-іншому, але ви, ви зрозумієте одну дуже просту річ, що в нас таким чином вибудована структура влади, що верховний головнокомандувач, яким є президент за посадою, да, він приймає фінальне рішення. І в даному випадку, ну, Залужний, я так розумію, просто не міг зробити по-іншому. Хоча от мене вразило що, що там написано буквально за кілька абзаців після цього, що Сирський скоро зрозумів, що це було неправильно, але вже не міг зупинити, тому що почали розкручувати оцю тему фортеця Бахмут, що ми, значить, там все це зробимо.
Так, так.
Ну, тобто історія фантасмагорично виглядає. Мені трошки, до речі, я згадав, у мене ще теж в дитинстві я застав достатньо велику частину Радянського Союзу, і була книга, яку я читав потім, Жукова «Воспоминання і розмишлення». Був такий том, дуже популярний.
Мгм.
І там от був один момент, коли Жуков розказував, як вони щось планували, прийшов Сталін, почав втручатися, і Жуков, ну, зрозуміло, він же писав після смерті Сталіна, але він навіть там написав, що ми йому сказали, що ви не те робите, так не можна.
Да.
Типу, Жукова тоді відсторонили, але не розстріляли, що, в принципі, дивно було, але сорок перший рік.
Так от навіть Жуков показував, що він, ну, вказав на не, ну, на, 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 на неправильність втручання в військові операції. Це при тому, що ми прекрасно знаємо, ким був Жуков, да, як він воював і скільки людей він просто вбив, тому що він хотів там задовольнити якісь свої амбіції. Тут дуже схожа історія, тільки, ну, масштаби, на щастя, менші, але наслідки, за великим рахунком, не дуже позитивні, мабуть, для України.
Ну, щоб трошки розважити аудиторію, такий історичний анекдот, як сорок перший рік, ставка Верховного Головнокомандувача, і Сталін несподівано так трубку з, з, з рота виймає, повертається до Рокоссовського, каже, каже: «Товарищ Рокоссовский, вы мне скажите, мы вас разве в тридцать седьмом году не расстреляли?» Говорит: «Да нет, товарищ Сталин, не расстреляли, я же сейчас командую первым степным фронтом». «Правильно делаете, товарищ Рокоссовский, командуйте дальше». сорок третій рік теж ставка Верховного Головнокомандувача в Кремлі. Сталін знов так повертається несподівано до Рокоссовського. «Товарищ Рокоссовский, вы мне скажите, мы вас разве в сорок первом году не расстреляли?» Говорит: «Да нет, товарищ Сталин, как, я сейчас командую вторым украинским фронтом, вот мы сейчас наступление здесь осуществляем». сорок п'ятий рік, вже урочистий прийом в Кремлі, Сталін в білому френчі знов з трубкою повертається. «Товарищ Рокоссовский, скажите, а мы вас разве в сорок третьем году не расстреляли?» «Да нет, товарищ Сталин, не расстреляли, вы уже неоднократно шутили по этому поводу». «Вот видите, товарищ Рокоссовский, какой тяжелый был период, но мы находили силы для шуток».
<laughs> Ну, да, це така історія, вона смішна з одного боку, з іншого боку, коли це стосується нас, власне, це створює дуже великі проблеми.
На жаль. Ну, просто, просто на жаль, на жаль, на жаль, згадуємо ці сталінські часи через те, що така кількість жертв через цих, через цих недолугих.
І тут, розумієте, ну, та, так, так, такі, такі от речі. І тут, розумієте, тут питання, от у нас така дуже активна дискусія йде, і це, і це класно насправді, бо люди цікавляться. Тут питання ж насправді не в генералах, тому що генерали, вони е, виконують свою роботу, але коли фінальне якесь приймається рішення, вони не можуть ігнорувати якісь вказівки їм там, де надходять, да, в тому числі і по даті там якогось наступу і так далі. Ну, чи вистачило б в них, от там пишуть, напору, да, наприклад, переконати, е, ну, а до чого б це призвело, ми не знаємо на сьогоднішній день. Тому що ми, от я, я чув недавно е, заяву пана Кривоноса, да, нашого військового теж. От він розказував, що в двадцять третьому році ледь не Залужного арештовувати приїжджали. Не знаю, наскільки це правда чи ні, це його слова. Але прям доходило до того, що офіс президента хотів його в такий спосіб посунути. Слава Богу, нічого такого не відбулося, але ви просто уявіть на секундочку, там іде війна, і тут всередині починаються якісь політичні чисто ігри, і на Залужного, як написано в статті, дивляться просто як на політичного конкурента. При тому, що людина жодного разу слова не сказала, що він кудись збирається йти. Він воює. Ну от, але маємо отаку, отаку історію.
Ну, бачите, наскільки, наскільки доречно я згадав оцю...
Ні, анекдот просто ну, ідеально в тему лягає. На щастя, в нас воно, ну, не, не тільки, може, так часто повторювалося, але, ну, ми все ж таки в іншому суспільстві живемо. Да? При всьому при тому, пояснити якби потім українцям, а чому у нас це відбулося, ну, було б складно. У нас до сих пір громадяни так і продовжують задавати питання, а Реально, навіщо ви тоді звільняли Залужного? Ну от яка причина така чисто військова, технічна, там, я не знаю, ще якась, да? От що це як не політика? Ну і відповіді, очевидно, на це питання взагалі немає. Знаєте, я от ще згадав, ви теж згадали просто «Слугу народу», і там була така прекрасна історія. Я відразу визнаю, я не дивився серіал. Тобто я просто знаю, як я прочитав синопсис, да, тому що в мене просто не вистачило <laughs> сил все це подивитися, але синопсис прочитав. І там дійсно був цей момент, коли Зеленський відмовляє начебто там кому там Міжнародному валютному фонду, ще комусь там, да, веде себе так дуже, ну, як не нахабно, а типу захищає країну.
Фонду.
А питання у мене отаке. Ми зараз спостерігаємо за всіми цими історіями з угодою про корисні копалини. Трамп на днях каже прямо, що Зеленський начебто не хоче підписувати, якщо він цього не зробить, в нього будуть дуже-дуже-дуже великі проблеми. Варіант цієї угоди ми вже бачили, його оприлюднили навіть, я був здивований, люди, які раніше працювали на владу і зараз у владі деякою мірою залишаються. Наприклад, один з авторів великого будівництва чи крадівництва, не знаю, як його правильно назвати, Мустафа Найєм. Він навіть написав статтю, що це страшна угода, і її ні в якому разі не треба підписувати. А питання у мене просте, у Зеленського тепер сміливості вистачить це зробити? Чи він буде імітувати боротьбу, а в результаті все одно підпишуть все те, що хочуть американці?
Ну, кажуть, що будуть перекладати відповідальність на парламент і уряд, хоча це міждержавна угода, за яку відповідає президент насправді, да, і він несе відповідальність. І те, що він свого часу зваблював Трампа цими пропозиціями ще під час передвиборчих перегонів, і потім навіть возив цю угоду вже з якимись там секретними додатками, про яких, між іншим, так ніхто і нічого і не доповів суспільству, да, що там було в цих якихось секретних додатках. І, можливо, тепер йому згадують ці секретні положення, які там були до четвертого пункту цього, цієї, ну, як ми, плану перемоги. І він же не тільки, виявляється, показував їх і Трампу, але і про це дізналися пізніше там і Макрон, і Мелоні їх інформував, і, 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 і тоді ну, не було жодним чином роз'яснення, роз'яснена сама, ну, в офіційних документах, які, яка формула розподілу там прибутків від цих видобутку цих копалин. І, відповідно, <laughs> те, що Трамп мов, мов начебто заковтнути, да, як гачок, який з наживкою, <laughs> але він як досвідчений ріелтор-перемовник почав виманювати, витягувати все, що тільки можна, і тепер шантажує Зеленському і каже, що він такий непоступливий тепер, а ми опинилися в такому становищі, коли ми маємо максимально піти на, піти на поступки, тому що це може призвести до, знову ж таки, страшних жертв на фронті.
З іншого боку, я можу погодитися з тезою про те, що ну, будь-яка угода, мабуть, буде краще по факту для України, ніж якщо прийдуть росіяни, все це заберуть, а українців вб'ють. Це очевидна історія. Але це не означає, що треба дійсно, ну, повністю виконувати якісь там забаганки американців, які дійсно вхопилися просто за можливість. Ну, нам же пропонують. І, пане Дмитро, ви правильно звертаєте увагу, це ж не американці запропонували нам цю угоду. В кінці двадцять четвертого року це зробив Зеленський, да, дійсно, в тому плані перемозі.
Наш...
Я пам'ятаю, як його з помпою презентували у Верховній Раді. Були там ці п'ять пунктів. Зеленський сказав, що там є ще до другого, третього, четвертого пункту є таємні протоколи. В цих таємних протоколах розподіл власне ресурсів. А потім ще е, ну, представники Офісу президента на ефірах так, типу, потаєм, втаємничусь, да, розказували, що там насправді це зроблено було для Трампа, що от Трамп якби вже ж президент, фактично, да, і ми йому там даємо такий натяк, щоб він ним скористався. Ну от він тепер скористався, і виникає просте питання, як нам тепер вигрібати з цієї історії. Тому що не підпишеш погано, підпишеш теж не дуже добре. Ну а з приводу того, як ви сказали, що хочуть перекласти відповідальність, дійсно є така в них ініціатива. Зеленський хоче мінімізувати тоді взагалі свою участь і покласти це в першу чергу на Кабінет міністрів і, власне, потім на Верховну Раду. Я думаю, що для депутатів вони знайдуть стимули, як їх простимулювати, проголосувати за той варіант угоди, який буде. В них ці стимули є, поки вони нікуди не поділися.
Ну, ну так, дійсно, настільки боляче усвідомлювати, що ми опинилися взагалі в найкритичніший період нашої історії з парламентом, який, нагадаю, є, ну, згідно Конституції, головним нашим <laughs> державним органом управління, але в цьому парламенті абсолютна більшість сьогодні, ну, зрадників, злодіїв, збочинців, ну, тобто той факт, що вони всі свої рішення приймають виключно за підтримки цього О П З Ж, які там ще три роки тому їхали в Кремль, ручкались з Медведєвим і Путіним, і тепер від них саме залежить, ну, взагалі діяльність цього органу.
Угу.
А справді ті патріотичні сили, які відстоювали свободу і демократію, вони на маргінесі. Ну, тобто я якраз настільки, ну, був тоді стурбований саме напередодні парламентської кампанії, розумів, що ця монобільшість, вона призведе до страшних згубних наслідків, коли просто людей там набирають по оголошенням в інтернеті. Наскільки сьогодні ми опустилися, ну, в моральному плані, якщо верховний орган повністю керується за, за рахунок хабарів, які видобувають ці п'ять-шість менеджерів. В жодній країні світу не було такого морального падіння. Я коли напередодні якраз цих виборів попереджав тоді, що це неминуче призведе до катастрофи, це буде президентство катастроф.
Да, це насправді величезна проблема, і перед нами вона постане ще в іншому контексті, як повертати людей, це важливий момент. Бо в нас Міністерство єдності створили, от, до речі, вже пару місяців пройшло, але я щось, крім двох презентацій, причому за кордоном, ніякої більше діяльності Міністерства цієї, ну, єдності не чув. А, ще сто п'ятдесят мільйонів їм додатково виділили. Правда, на що вони їх витратили, ну, питання, власне, риторичне. Да? Я думаю, що на, на якісь там заходи іміджевого характеру, а, відкрили якісь там хаби в Польщі, ну, полякам, мабуть, це окей, да? <laughs> Є додаткове місце, де можна спілкуватися з українцями, але наскільки це буде сприяти поверненню, сказати складно. Так, оскільки в нас часу не так багато залишилося, я пропоную, знаєте, на ще одній темі зосередитися. Ви вже просто її торкнулися, коли ми почали говорити про цю монобільшість так звану. Знову щось тема виборів активно заворушилася, і вийшло е, матеріал в виданні The Economist, там, де було розписано про зустрічі в Офісу президента, про те, що думають про швидкі вибори, да, що якщо буде якесь там перемир'я, то відповідно ледь не за два місяці після цього ці вибори провести. Офіс президента настільки швидко почав спростовувати, що вони за вибори під час війни, що це вже навело на певні роздуми, <laughs> а, а чи не насправді вони це роблять і до цього, власне, готуються. А от ви з цього приводу що думаєте? Нам вибори світять і взагалі як це буде виглядати?
Знаєте, це рейтингозалежність нашого президента, ну і всіх людей, які його оточують, які націлені в першу чергу на підтримку його реноме і рейтингу, а не на державницькі якісь інтереси, вони, ну, завжди давалися в знаки. Да, і така кількість соціологічних опитань, яка на, на їхні вимоги і замовлення проводиться, всі ці там шість років президента, вона ж зайвий раз про це свідчить. Це, на жаль, заводить нас все більше і більше в глухий кут, тому що навіть у цій ситуації з Трампом два таких, ну, абсолютних нарциса, вони сьогодні якраз на певним чином на свою аудиторію цим загостренням нашого протистояння впливають, підвищуючи свій рейтинг. Ну, Трамп, попри всі сьогодні негаразди, які там відбуваються в американській економіці, він зберігає пристойний, досить високий рівень підтримки, ну, вже не кажучи про нашого Зеленського, який, знову ж таки, після цього, цих сцен в овальному кабінеті тепер відіграє роль такого, бачите, сміливого лицаря, який кидається на амбразуру, захищає українські інтереси, а той факт, що це насправді приводить до страшних втрати, підвищення ризиків, ну, його це мало, мало хвилює. Ну і, відповідно, вони, розуміючи всю ступінь, високу ступінь відповідальності за те, що вони тут накоїли за ці роки, тому вони і побоюються можливих наслідків і, і позбавлення його президентського крісла, і навіть позбавлення його партії монобільшості в Верховній Раді, воно рано чи пізно призведе до розслідування. Ця ситуація може кардинально змінитися в суспільстві, якщо люди почнуть відверто вже казати про ці злочини. Це ж не просто там якась службова недбалість, це або відвертий саботаж, або, ну, диверсійна діяльність. Будь-яка людина, просто керуючись здоровим глуздом та банальною ерудицією, може сама зрозуміти, наскільки ці були ганебні рішення, які приймалися про розведення, про розмінування, про зупинку ракетних програм. Тобто це все, що потрібно було Путіну для того, щоб зрештою знекровити, ну, з, підривати обороноздатність країни. І все це на догоду якраз якихось там, там домовленостям оманським, все це і відбувалося, все це робилося. Ну, просто навіть подивитися ось на склад. У мене на, на моєму Фейсбуці нещодавно була були фотограф, фото людей, яких долучив Зеленський до перших посад в державі, ну, особливо після оманської цієї зустрічі, да, коли замість досвідченого там ракетника Горбуліна, генерала Кривоноса і досвідченого політика Турчинова <laughs> привели кого там, Сівоху, привели цього ветеринара Данілова чи фармацевта Соловйова.
Мгм.
Хто в нас очолював на таку головну ланку, ну вже не кажучи про його сусіда по під'їзду Баканова, який жодного відношення не мав до державної справи, до військової справи, до справи оборони. Як можна було його призначати на таку відповідальну посаду в такий переламний момент для історії нашої держави? Ну, тобто це абсолютно не вкладається там в нормальні якісь уяви про державницьку діяльність.
Вони будуть це будуть подавати як інше. Вони ж говорять, що вони таким чином хотіли змінити політику, вони хотіли зробити все по-іншому, якби почати з чистого аркушу. Але, ну, очевидно, що коли країна стикається з такими випробуваннями, то такі експерименти, вони виглядають, ну, м'яко кажучи, трошки дивно. А з Бакановим там взагалі фе-, феєрична історія. Нещодавно розслідування було, я думаю, ви про нього знаєте, про його сина, який там має певну посаду в ес бе у. А, журналісти за ним кілька днів просто отак от по-, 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 послідкували в межах діючого законодавства, я відразу кажу, тому що у нас дуже люблять представники еліти так званої казати, що ви там втручаєтеся в наше життя. З'ясували, що в нього дуже такий, знаєте, лайтовий графік, як для людини, яка працює в ес бе у і відповідає, є куратором, по суті, військового виробництва в Україні. <laughs> Ну, так.
Стратегічних напрямків військового виробництва.
Я так розумію, що він повинен просто не вилазити з заводів, да? Він повинен постійно на них їздити, постійно, да, іноді їздити там за кордон, в тому числі домовлятися. А там графік, який був описаний в цьому відео, е, то ну, ну, він шокуючий просто. Да? Там десята година ранку, їде на роботу, е, потім цей там фітнес, там, чи що в нього, да? Там всередині дня, басейн, там, обід, ну, коротше кажучи, таке собі життя. І з Бакановим же ще один цікавий момент, от коли говорять там про, про так званий бойовий чи інший імунітет, його то якраз звільняли коли, я пам'ятаю, його ж звільняли з відповідним формулюванням за допущені помилки, що привели до колосальних наслідків для державної безпеки. І, і питання, да, же, і, і питання, і що?
Жертв.
Ну, людина продовжує собі працювати.
Ну, він тепер отримав ліцензію адвоката, да, в Полтавській області.
А, до речі, да, да.
І, мабуть, мабуть, там сьогодні, да, опікується якимись питаннями, да, співвітчизників наших в Полтаві. Ну, ну, це такий виклик був свідомості. Тобто, ну, єдиний там професіонал, який мав дотичність до державних справ в новому складі цього РНБО, був той самий розробник харківських угод Демченко. Ну, тобто, <laughs> кого, кого привели на, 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 на посаду з тих, хто дійсно був
Угу.
за, за останні роки дотичним до якихось державних справ? Ну, того, хто готував ці зрадницькі харківські угоди.
Ну так, це, це теж така парадоксальна абсолютна історія, на яку звертали увагу всі і казали, що так не можна робити. А ну, бачите, у Зеленського діє такий дуже простий принцип. Він про нього, до речі, відверто останнім часом навіть говорить, що я цих людей привів, і ці люди, типу, нікуди не подінуться, доки я буду при владі, і вони підуть зі мною. Пане Дмитре, я вам, мабуть, дуже дякую. Я сподіваюся, що нашим глядачам надзвичайно сподобалося. Я величезне задоволення насправді отримав і багато нового для себе дізнався. Дуже вам дякую. Сподіваюся, що ми зможемо неодноразово ще повторити. До зустрічі, до побачення.
До зустрічі, пане Ігорю. Дякую за запрошення.